Був прильот ракети С-400 по центральній частині міста Харкова. На жаль, постраждали люди і досі перебувають на лікарняних койках 10 людей, серед яких і наші робітники ЦНАПу, і відвідувачі, які були на той час в ЦНАПі. Тому дуже прикро, але така ситуація, яка є. Сьогодні продовжуємо працювати над закриттям контурів, бо 41 житловий будинок постраждав. Це приблизно 750 вікон, які вщерть вибиті. 85% всього ми вже зробили, але будемо продовжувати. І сьогодні повністю закроємо всі контури. Таке завдання стоїть. Крім цього, ми відновили електропостачання, водопостачання, газопостачання, теплозабезпечення всіх житлових будинків і офісних приміщень. І працюємо.